тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Під такою назвою в Чернігові відбулася прес-конференція, присвячена старту інформаційної кампанії щодо підвищення обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Захід зібрав представників і представниць громадського сектору та влади. Як розповіла голова громадської організації «Асоціація демократичного розвитку», керівниця секретаріату коаліції «Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять» Анна Ніколенко-Баєва, ця резолюція, що ухвалена в жовтні двохтисячного року, виокремлює важливу роль жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів та у розбудові миру, а також закликає уряди держав забезпечити більш активну участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень у механізмах запобігання, управління та вирішення конфліктів. Резолюція стала інституційною рамкою для інтеграції жінок до безпекового сектору. Україна долучилася до виконання резолюції у дві тисячі шістнадцятому році, затвердивши Національний план дій. На рівні областей діють обласні плани дій, до втілення яких активно залучені обласні коаліції тринадцять двадцять п'ять.
В Чернігові у нас також є коаліція, вона створена дві тисячі двадцять третього року. Це коаліція Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять. До складу цієї коаліції входять як і державні структури, тобто влада представлена, а також громадські організації. Також туди і входять організації сектору безпеки і оборони, Де Ес Ен Ес, Національна поліція, ну і громадські організації, зокрема жіночі організації і правозахисні організації.
Загалом в її складі працюють тридцять п'ять установ та організацій. Коаліція співпрацює з органами влади всіх рівнів. Саме це дає можливість активно реалізувати проєкти та ініціативи громадських організацій. Така ефективна взаємодія вирізняє саме роботу коаліції «Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять».
Можу сказати, що, наприклад, ми проводили моніторинг по діяльності коаліції, взагалі там, да, реалізації тринадцять двадцять п'ять в Чернігівській області, то коаліцію нам вдалося залучити додатково два мільйони двісті тисяч гривень на реалізацію ініціатив тринадцять двадцять п'ять. Ну, це якби теж є досягнення.
В структурі обласної адміністрації працюють відповідні підрозділи, відповідальні за втілення плану дій.
У новому плані, який був затверджений у двадцять третьому році, були враховані всі ті аспекти, які пов'язані з конфліктом, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, з людьми похилого віку, з людьми, які зазнали насильства. Тобто це все було враховано. Е, наразі е, Резолюція тринадцять двадцять п'ять на регіональному рівні включає в себе п'ять стратегічних цілей, десять оперативних, двадцять чотири завдання і шістдесят шість заходів. До цього всі були громадські організації, які у нас в коаліції долучені. Ми неодноразово проводили засідання, вирішували, доповнювали, реалізовували. Ну, тут велика вдячність і фондам, і громадським організаціям, які долучені до цього.
Звітування щодо реалізації плану дій під час регулярних засідань коаліції «Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять» демонструє, що в нашій області вдалося ефективно реалізувати більшість запланованих ініціатив. Створюються центри перебування осіб, що постраждали від домашнього насильства, проводяться заходи із підтримки жіночого підприємництва, є сприяння в отриманні грантів на бізнес-проєкти жінок та створення жіночих просторів, проводиться також навчання представників громадських організацій і населення громад.
І в рамках коаліції проводиться дуже багато інформаційних кампаній, які запускаються зараз, вони дуже потужні і це правильно. Проводиться навчання, тренінги, громадські організації жіночі, які в нас є в області. Вони також відіграють свою роль і дають можливість для прояву жінок себе як лідерок, які можуть не лише да, на місцях реалізовувати якісь ідеї, підтримувати своїх близьких, а ще й планувати на перспективу і підтримувати на рівні області.
До втілення резолюції тринадцять двадцять п'ять долучаються і навчальні заклади Чернігівщини. Зокрема, в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка діє науково-дослідний центр гендерних студій імені Софії Русової.
Сама зміст резолюції, він став частиною навчально-освітнього процесу. І треба сказати, що ми читаємо базові гендерні курси, і ми проводимо тренінги. І треба сказати, що ці люди, які залучені до освітньої діяльності і які вже розуміють, наскільки важливі ці всі процеси, вони фактично для молодих людей це, знаєте, такий шанс на реалізацію себе, шанс повірити в свої сили, шанс відчути себе в безпечному середовищі і формування лідерських якостей, що дуже-дуже важливо. І ці люди, які прослухали гендерні курси, які брали участь у проведенні занять наших заходів, повірте, вони після другого року навчання фактично на сьогоднішній день це вже ті люди, які готові взяти на себе відповідальність. І вони беруть участь, і пишуть проєкти, і займаються волонтерською діяльністю, і надають психологічну допомогу.
В планах коаліції стратегічне планування, визначення потреб в громадах та розробка подальших кроків залучення жінок до прийняття рішень щодо побудови миру та зміцнення безпеки в громадах. Також врахування інтересів ветеранських організацій, родин зниклих безвісти, постраждалих від насильства. Це принципові питання плану дій. Лише так можна врахувати інтереси всіх, на кого так чи інакше впливають воєнні дії.
Тут не лише про жінок, ми говоримо про мир, безпеку. Зараз у нас питання нагальні, не лише там врегулювання, да, гендерних питань, щоб Врахувались можливості жінок і чоловіків. Ми зараз говоримо про те, як об'єднати наші зусилля і жінок, і чоловіків в тому числі, в різних сферах. Не лише в сферах підтримки, а й в сфері оборони також. Це дуже добре чути про те, що жінки вже відіграють важливу роль і в Нацполіції багато, і в сфері оборони. І ми маємо бути готовими до того, що їх буде ставати ще більше в цій сфері, і ми маємо готуватись до цього.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять має вагоме значення у мирний час. Під час війни її роль ще більше посилюється. Тому її основні меседжі – підвищення ефективності сектору безпеки, інклюзивна відбудова, економічна стійкість країни. Зараз розробляється наступний план дій двадцять п'ять тридцять, одним із напрямків якого буде також тема підтримки постраждалих від сексуального насильства під час війни. Інформаційна кампанія стартувала у вересні, вона триватиме два місяці і спрямована на те, щоб якомога більше зацікавлених сторін дізналися про діяльність коаліції і можливості, які вона надає. Її гасло на всеукраїнському рівні тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну, а на Чернігівщині діємо сьогодні, щоб зберегти завтра. Матеріал підготовлений у межах комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну, що проводиться Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади і за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики.